Наступний етап, що ваша команда вийшла, SkyUp Futsal, безперечно, дуже важкі два поєдинки для вашої команди. За рахунок чого вдалося все-таки добитися такого позитивного результату?
Ну, я думаю, десь за рахунок індивідуальної майстерності, мабуть, бажання. Хоча у команди суперника теж було дуже багато бажання. І особливо сьогодні, коли дуже багато глядачів, така дуже класна атмосфера була футзальна сьогодні. Я думаю, незважаючи на той результат, мені здається, що гра сподобалась глядачам, тому що вона дійсно була дуже агресивна з боку двох команд, і нашої, і вашої, і було багато гольових моментів. Ну, але, на жаль, трошки реалізація підвела, і в нас були хороші моменти, і у вашої команди були добрі моменти. Ну, я думаю, що нічия такий більш закономірний результат сьогодні.
Вашу команду поповнили багато новачків, легіонерів. Наскільки вони вже влилися в команду, і сьогодні ми бачили від вас друге питання. Фактично різні три четвірки. Навіть сьогодні побачили легіонерів фактично одною четвіркою.
Ну, ще, скажімо так, я вже казав в одному з інтерв'ю, що, ну, ще маловато часу для того, щоб вони зігралися, але все рівно я вважаю, що коли вони виходили на майданчик, вони демонстрували свій клас і як вони поводяться, читають гру, як вони ведуть гру. Ще не так, як хотілося б, але вже вони свій клас показують не на 100%, як хотілося б. Ну, треба трошки більше часу, і я думаю, що вони ще покажуть свій клас.
Ви задоволені грою сьогоднішньої своєї команди?
Так, я задоволений грою, тому що ми добре грали, ми створювали моменти, ми добре грали в захисті. І то, що вийшла нічия, а ми не перемогли, ну, я думаю, це такий більш справедливий результат, ну, треба забивати свої моменти. Але да, я задоволений.